Та-да-да! Привіт, мої дівчатка! Я до вас вертаюся. Я за вами заскучила так само, як ви заскучили за мною. Я видалила всі свої соцмережі, я видалила свій трьохмільйонний тікток, свої інстаграми, всі свої тіктоки, і я не збиралась нікуди повертатися. Але це моє покликання, і я від нього нікуди не втікну. Та й, в принципі, і не хочу нікуди втікати. Весь цей час, коли мене не було, я займалася саморозвитком, займалася собою, займалася навчанням і, як завжди, трансформувала своє тіло, трансформувала свою психіку. Я добилася тих результатів, які я хотіла, і тепер я допоможу вам добитися результатів, які хочете ви. Я багато що навчилася, багато що практикувала, багато що зрозуміла, і тепер в мене є чим ділитися з вами. Але я не хочу просто ділитися, я не хочу, щоб ми просто говорили, я не хочу, щоб ми просто вбивали час. Моєю ціллю, як завжди, було, є і буде допомогти вам стати кращою версією себе. Допомогти схуднути, допомогти накачати м'язи, допомогти стати здоровішою, краще себе почувати. Для тих, хто мене не знає, мені тридцять вісім років, я народила двох дітей і останні тринадцять років я допомагаю жінкам добиватися найкращої версії себе фізично, духовно і психологічно. Я дуже довго відкладала це відео, тому що завжди є мільйон нюансів, чому колись буде кращий час. Нам завжди хочеться, щоб хтось нам вирішив якусь проблему. Нам завжди хочеться, щоб була якась чарівна паличка. Нам завжди хочеться дочекатися якогось особливого часу, коли все буде набагато простіше. Але того часу не існує. І я сьогодні вертаюся до вас з першим завданням, з першим уроком, з якого ми всі почнемо, з якого почала я. І він заключається ось в чому. Слухайте, ніколи не буде найкращого часу. Ніколи навіть не буде кращого часу. Знаєте чого? Тому що найкращий час – це прямо зараз. І ми не впливаємо як на минуле, ми не впливаємо на майбутнє, але ми впливаємо на той момент, який є прямо зараз. Завтра ми вже можемо померти, нас може збити машина, і ми ніколи вже не доб'ємося наших цілей. Вісім років тому, коли я добилася своєї найкращої форми, я отримала травму. І я фактично на рік часу випала з життя. У мене було чотири операції, і я три рази наново вчилася ходити. До того, як сталася та травма, я абсолютно спокійно планувала своє життя, ставила нові цілі, думала, планувала. І тут в одну секунду абсолютно все міняється. І на лікарняному ліжку я зрозуміла, що життя максимально непередбачуване, максимально нестабільне. І єдине, що в нас є, то теперішній момент. І тільки на теперішній момент ми можемо впливати. Тому, якщо ви хотіли схуднути, накачатися, щось собі покращити, щось вивчити, щось змінити, я сьогодні говорю до вас саме з тою думкою. Сьогодні найкращий час, тому що завтра може і не настати.